У мене дуже цікава тема, вона називається «Чому хмари не падають?».
Студентка другого курсу Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Наталія Скорик розробила алгоритм і написала код, за допомогою яких можна передбачити погодні умови. Цю роботу вона представила на 26-й всеукраїнській науковій конференції молодих учених. Конференція щороку проходить на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. На таких заходах українська наука здобуває нові імена.
Звичайно, потрібні, тому що є дуже багато талановитої молоді, яка хоче себе показати. І це є дуже гарна можливість показати свої здібності, показати свої наукові роботи.
Сьогодення ставить Україну у жорсткі умови. Розвиток технологій і швидке впровадження стало питанням виживання країни. У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, який увійшов до 20-ки найкращих вузів країни, не лише вбачають перспективи молодих науковцях, тут для них створюють умови.
І у питаннях війни, як ви бачите, технології також мають визначальне вирішальне значення, грають цю визначальну роль. І саме на науковцях, і, зокрема на молодих науковцях, лежить надзвичайно відповідальна місія.
Ми зараз працюємо над центром створення креативних індустрій. Сьогодні життя показало, що це найнеобхідніші речі для молоді, в першу чергу, яка цікавиться наукою.
В університеті до розвитку науки ставляться масштабно. На конференцію приїхали молоді науковці не лише з інших областей, а й з інших країн.
Наразі ми контактуємо із закладом вищої освіти Запорізький національний університет, також із Черкаським інститутом пожежної безпеки і хочемо укласти відповідні угоди про співпрацю, меморандуми про співробітництво для того, щоб разом уже популяризувати науку. Працюємо над угодами з країнами зарубіжжя, зокрема це Польща, і намагаємося також впроваджувати наукові результати.
Олександр Іващенко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.